У корпусному парку збираються активісти цивільного корпусу «Азов Полтава». Вони започатковують регулярне патрулювання міських парків та зон відпочинку. Основну увагу звертатимуть на паління та розпиття алкоголю у громадських місцях. Відразу йдуть до найбільш популярних місць. Знаний у народі алкопарк не розчаровує. Тут відразу декілька порушників. Останні прислухаються до активістів, ховають алкоголь та гасять цигарки. Обіцяють більше не порушувати закон. Далі Березовий сквер. Картина така ж – пиво, чіпси, цигарки. Хлопці не суперечать, прибирають за собою. Подібні ситуації, розповідають в цивільному корпусі, набувають все масовішого характеру.
Так як дана ситуація вживання алкоголю в парках є надзвичайно критичною, п'ють всі, де хочеться, завжди під предлогом, ну, у мене важкий робочий день, треба ж якось віддихнути. А саме цим прикладом показують підростаючому поколінню, що це є нормою.
Наступний пункт – парк «Перемога» не відзначився ідеальністю.
Ви розумієте, що ви подаєте дітям приклад. Що? Ні, ну ми почекаємо, поки ви все приберете, щоб не
Випив, і компанія почала збиратися. Розійшлися. Натомість через декілька метрів азовці зустрічають чергового порушника.
Є для цього куча закладів, якщо ви там, ну, жити не можете без цього, там, ну, це ж не проблема.
Да ну блин, работаю тяжелый день, блин, что поделаешь.
З подібними порушниками, розповідають в Азові, боротимуться системно, оскільки гасло цивільного корпусу – сила, добробут і порядок.
В подальшому буде створене громадське формування з охорони порядку. Будемо патрулювати місто спільно з поліцією, з М В С, тобто будемо боротися не тільки з вживанням алкоголю, а взагалі з протизаконними діями наших громадян.
В перспективі, зазначають активісти, замість розпиття алкоголю на лавках запропонують полтавцям спортивні майданчики. Головне, аби спонсори та влада підтримали таку ініціативу.